Боже, у вас усюди кав'ярні. Тут ходимо, там кав'ярня, там ходимо, там кав'ярня.
А ми провіряємо все на районі, бо в кожній ох, чуть не облився. Ти розумієш, що це так собі було би. У нас на районі, на Троєщинському, де, в принципі, таки досить комфортно. І людей дуже багато, і аудиторія нам підходить. Чому? Тому що вартість напоїв, які ми продаємо зараз на сьогодні, якщо порівняти з стаціонарними кав'ярнями, вона в два рази менша. І зараз подивимося, чи є тут у нас кав'ярня. Може, а якщо є, це буде непідставне відео.
А ну-ка.
Дивимося. Немає.
Ну, а якщо нема, то це нова локація для вас.
Доброго дня. Добре. А у вас кав'ярня самообслуговування не встановлювалася раніше?
Ще раз?
Кав'ярня самообслуговування.
ZERNOVA.
Ну, її забрали вже давно. Вони сказали, ми не рентабельні і з'їхали звідси.
Все, все. Ну, от. А ви пили каву? Пили каву?
Так, Так, смачно було.
Вам подобалось? Все, все.
Дуже була, ну, нікуди не треба було ходити, була смачна кава.
Все ідеально.
Спасибо.
Ну, бачите, для клієнта це було так, і, напевне, поїхав далі шукати рентабельну локацію. У нас найнижча ціна в Україні 3000 євро.
Дякую.